В уряді вже знають, звідки взяти гроші на соціальні ініціативи президента, зокрема десять мільярдів узагалі планові і не пов'язані з новими податками, це П Д В та з прибутку підприємств. П'ять з половиною принесе закон про лібералізацію ринку корисних копалин. І ще півмільярда гривень можна отримати завдяки нині модному в Європі податку на розкіш.
Якщо вже переймати, то найкраще, кажуть податківці. Про фіскальний досвід Є С та наближення українського законодавства до західних норм говорили сьогодні на міжнародній конференції в податковому університеті в Ірпені. На думку організатора заходу, ректора Національного університету Д П С, головне – це науковий підхід, а не латання дірок у бюджеті будь-що. А висловитися запросили і іноземних податківців із Хорватії, Польщі, Росії та Нідерландів.
Україна багато робить для вдосконалення свого законодавства. Досвід Є С дійсно може бути корисний. Проте у тих же Нідерландах, які я представляю, є чимало огріхів у податковій сфері. Ніхто не ідеальний, ми маємо вчитися один в одного.
Нам важлива ця незалежна, знаєте, думка, не заангажована, незалежна думка, але людей, які є у цій сфері і професіоналами, і людей, які займаються наукою. Як наука, як от останній такий штрих, як на мене, вона повинна йти попереду однозначно податкової практики.
Такий підхід підтримують в Асоціації платників податків. А П П У – давній партнер навчального закладу. Тепер співпраця стане предметнішою. Сторони підписали меморандум про подальше співробітництво.
Мы преследуем то, что э, те вопросы, которые возникают в обществе, э, которые возникают вопросы именно по налоговому кодексу, их можно было систематизировать, чтобы работали специалисты как с налоговой службы, э, так и специалисты ассоциации. Э, И сегодня подписан документ с университетом, это наше будущее.
Наступного тижня пропозиції, сформовані учасниками конференції, направлять на обговорення до бюджетного комітету Верховної Ради.